Чікс. Нарізочки вам вставлю, пацани, як Мінськ трошки їде. Для Ютуба покажу вам. Ну, зараз стоїть восход корзина, пацани. Так що восход корзина — це трошечки інші передачні числа. І мінчак трошки веде себе по-іншому. Тобто в мене зараз тяга менша стала, ну максималка виросла. Я це ставив літом, поки я катався на своєму апаратику, їздив дальні дистанції відносно, постійно, ну, постійно, частіше. І типу, мені мінчаковська корзина була дуже коротка. Тобто я брав собі просто корзину із восхода, мені поставили, Кен, коротше, дав, я поставив собі. Максималка виросла, базару нема, тяга пропала. Ну це само собою, числа передачні різні, моторна зірка трошки більша, по-моєму, чи менша точніше. В общем, із-за цього така система у нас виходить, пацани. І диски Атлант, як завжди, дають про себе знати. Пробуксовочка любима, <laughs> як завжди, присутня, пацани. Так що такі у нас пироги. Можу розказати за конфіг Мінська вам в цілому, типа. Ну, конфіг не змінився з прошлого відео ніяким чином, пацани. Тобто, мінчак як був отак, так і є. Можу показати, як він заводиться, просто вам інфу, щоб ви не забували, який Мінськ сам по собі файний парубок. <laughs> Ну, вся движуха основна не YouTube, а TikTok, пацани. Хто там з Ютуба хоче подивитися якісь відоси, комусь може цікаво стало, що це за проект такий, що це за Мінськ такий може, да? Переходимо на TikTok, мій пацани, і буде все в огнях. Там всі відосики, частенько відосики заливаю, там кожен день буквально по 2-3 відео даже почав запускати, ну, заливати. То, как бы, дай Боже, да, пацани? На восход корзині вообще не хоче так їхати. Тут стоїть зараз восход корзина в мене. Чисто на максималку стоїть. Поставив би зараз Мінчаковську, ви б офігевші, пацани, були. Наскільки він заривається. Просто жесть. І така резина тут за це просто бешений.